Так, я повернувся. Давайте я е, покажу вам всі танки, які є, скільки нагород, і буду закінчувати. Це є дві частини. Першу я скину, другу частину, а далі побачу там просто все. Т п'ятдесят чотири мод один, АТ п'ятнадцять, Ч, Ш, Ч, С, тобто, вибачте, АМХ тринадцять сімдесят п'ять, е, Ін, Інген ПЦ, Т двадцять п'ять два, КВ три, ІС два, П сорок три Т. Все. Далі. Різне. У мене якийсь контейнер появився, замкнений контейнер Ліон появився. Він на два дня. Не знаю, як його здобути, якось попробую. За пончики їх можна обміняти в кредити. У мене, наприклад, три пончики можна обміняти в п'ятнадцять кредитів. Тобто небагато, але хоча б щось п'ятнадцять тисяч кредитів. Все. Закінчую прямий ефір. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що дивитесь. Чекайте наступного стріму. До побачення.